Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Життя зараз пасічне дуже інтенсивне, закінчується відбір меду, скорочуються гнізда, починається обробка від кліща вароа. І саме за обробку від кліща вароа зараз піде мова. Справа в тому, що ми на просторах Фейсбука побачили черговий скандал. Скандал е, коло компанії bee well, яка виробляє санітарно-ветеринарні препарати. Справа в тому, що виклав е, чоловік відео про те, як він е, обробив пасіку препаратом Апівароа компанії bee well, і у нього посипалась бджола. На відео ми побачили, як він показав оцю от полоску, показав бджолу, яка викинута від з льотків, і зробив висновок, що це, мабуть, передозування препарата у смужках.
Видео про обработку полосками Апиваро произошла два дня назад. Полоски свежие, да, заказал у официального представителя. Оказалось, что полоски, скорее всего, передозованы препаратом. Сейчас покажу результаты обработки полосками Апиваро. Пчела вон біля лятков, вся лежит практически. Ще обрабатывалась вчера. Признаков жизни как таковых нет. Наверное, процентов семьдесят пчелы легло. Возле уликов она, в подсолнухах ползая. Ну, в основном она даже не успела выйти из вулика. Сохранились чеки, как бы, в принципе, полоски. Не знаю, будем вирішувати з виробником. Подключать соответствующие органы, скорее за все.
Зразу хочу сказати, що під час цього, цього відео я не буду нікого не звинувачувати, не виправдовувати, я суто розкажу свою думку. Отже, з початку війни ми бачимо дуже багато відео свідчень військової агресії і з боку росіян відео, і з боку України відео. Там ми бачимо там певні дії, і я завжди зі скепсисом відношусь до цих дій, бо зачастую невідомо, що там відбувається. Так, там бігають військові, там щось там хтось стріляє, голос за кадром щось розказує, і ми автоматично віримо, хочемо вірити в те, що нам казав голос за кадром.
Але я завжди перевіряю інформацію, і що мені зразу випало на око, це те, що людина не представилася. Людина не сказала, як його зовуть, не прізвище, не ім'я, не населений пункт, нічого не сказала, просто от показала цю от препарат і показала мертву бджолу. Не показала, що, наприклад, той препарат там поставлений до вулика, не показала, що, наприклад, його там почали гризти. Автор відео чомусь це не, не висвітлив, і у мене зразу виникло питання, яка мета цього відео. По-перше, ну, мета так, перше, що нам спало на думку, це попередити пасічників, нібито не купляйте, обережно, розумієте. Ну, дякую, в принципі, дякую. Це такий дзвіночок, якщо дійсно це так, то ми будемо щиро вдячні цьому пасічнику, що будемо тестувати ці всі смужки там попередньо, ніж ставити. До речі, про тестування. На наступний наче день я теж в мережі Facebook побачив повідомлення, начебто від виробника компанії Бівел, що обережно, бракована партія, ставте там потрошки в декілька вуликів перед тим, як використовувати цей препарат. І зразу, по-перше, мене це обурило, тому що я уявив себе на місці людини, яка придбала, наприклад, той препарат, яка замість того, щоб вже використовувати, гроші витрачені, і треба використовувати, і щоб цей препарат подіяв. І ще я повинен витрачати якийсь там час для того, щоб тестувати той препарат. А ну, хвилиночку. Так, відео знімається. Продовжуємо. Це мене, я ще раз повторюю, обурило, тому що, як мінімум, пасіч, не, не пасічник, виробник цих препаратів санітарно-ветеринарних повинні мати цю свою дослідну якусь там пасіку, і на неї, якщо є така вірогідність того, що буде такі, такі наслідки, тестувати кожну партію. Але я не думаю, що там на глазок щось там ллється, коли виробляються ці препарати. Я думаю, що там все ж таки використовуються ваги. І для мене дивне таке повідомлення. Сьогодні, перед тим, як готувавшись, готуючись до цього зйомки відео, я зайшов на Facebook-сторінку компанії Бівел, і того повідомлення я не побачив. Тому я не знаю, кому належить то повідомлення. А зато побачив повідомлення, що триває інформаційна атака на компанію Бівел, і, тобто, обережно, і подякувала компанія тим, хто, незважаючи на те, ще залишається прихильником цих препаратів.
Я за себе скажу, препарат Апівароа я ніколи не користувався. Я користуюсь той же компанії в цьому році ось препарат Апіфлум. У мене все було добре. От зараз я його використовую в кінці сезону. Навесні теж використовував, теж було все добре. Але Апіфлум препарат, кажу, Апівароа не використовую, тому що там наче тауфловалінат, і цей препарат він накопичується в воску, тому я його не купляв. Роздивлявся їхній препарат з амітразом. Зараз не пам'ятаю, як його назва, але не суть. Суть в тому, що у мене негативного досвіду немає використання цього препарату. Єдине, що хочу сказати, такий раз на десять вуликів попадається таке явище, ці смужки вони з картону, хто не знає. Коли їх ставиш, раз на десять вуликів, один на десять буває, вигризають там, де цю ти смужку закріпив, і вся смужка цілком падає на дно, і тому вона вже перестає діяти. Так що треба щось там, я думав, що з цим щось робити. Я використовував дві полоски зразу, дві через тиждень, і ті, що попадали на дно, піднімав. Ось. Але я думаю, що це теж не діло. Треба там чи картон щільніше, чи може якесь креплення придумати. Але повернемося все ж таки до цього відео. Як я вам сказав, як я вам сказав, мені недостатньо було інформації і незрозуміла мета цього автора цього відео. Наприклад, якщо він хоче відшкодування збитків, то я, я ж кажу, що треба обов'язково йому теж зняти друге відео, до чого воно, він дійшов там попередньо там, з перемовинами з компанією Бівел. Якщо там буде якась там позов до суду, то звісно, що бажано, щоб він показав, чим це воно закінчилося. Треба, як на мене, довести причинно-наслідковий зв'язок використання препарату цей Апівароа з падіжю бджіл. Там може бути декілька, декілька можуть бути причин. Може навіть да банальна причина співпадіння обробки, що потрава співпала з поставкою полосок. Може бути те, що поставка полосок співпала з відходом бджоли, та, яка працювала на соняшнику. Тобто вона там, може, і там тиждень залишилася жити, а той препарат її, як кажуть, добив, і вона масово ця вся е, посипалася. Може, та бджола вже була покусана кліщем, теж ну, ослаблена. Тобто дуже багато варіантів, і ці варіанти треба дослідити перед тим, як звинувачувати. Але все ж таки дякую автору цього відео, що він попередив, і у нас вже дуже багато пасічників, хто придбав цей препарат, теж почали тестувати на один, двох, трьох, сім, сім сім'ях, вибачте. Але я теж ще раз повторюся, що я не вважаю це конструктивно робити такий препарат, що ще його повинен ти тестувати. Ну, наприклад, в гіршому випадку ці от дві-три сім'ї, що ти поставиш, теж посипляться. Але ж теж, це теж збитки. Тобто повинні виробники цих препаратів більш відповідально до цього відноситися, це однозначно. І що у нас в Україні повинні бути якісні препарати проти кліща, це теж однозначно. Ми провідні експортери, експортери в світі меду, тому Україна експортер, тому я думаю, що і такі, як інвентар, препарати проти хвороб у нас повинні бути свої. І причому якісні, розумієте? Тому що, на жаль, от як, як на мене, саме якісний препарат, поки що з яким я стикався, це Байварол, але він дуже дорого коштує. Отже, друзі, такі були думки стосовно цього використання цього апівароа. Я все ж таки, поки історія не закінчилася, вам раджу тестувати. В минулому році ми бачили, було повідомлення, що падала бджола від біпіну скіф. В цьому році оце ж повідомлення, що бджола падає від цього апівароа. Обережно, друзі. сто відсотків треба прочитати інструкцію, все там дотриматися, температурний режим, там дозування. Однозначно перед тим, як, а не просто так встромив і все, і до побачення. А я буду з вами теж прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.